Всім привіт! Сьогодні розбираємо з вами приклад з тесту SAT. Вам дається дві величини x та y, які є додатніми, і кажуть, якщо x знизили на 20%, а при цьому y збільшили на 20%, тоді що відбудеться з їхнім product? Дивіться, product – це добуток, тобто це результат дії множення. Отже, у нас відбувається multiplication. До змін ми просто множили x на y. Тепер дивимося, що відбудеться зі змінами. Дивіться, до цього x у нас складав 100%, так? Це наше одне ціле. А ми його маємо зменшити на 20, тобто від нього залишиться лише 80%. Ось у вас готова пропорція, так? Можна сказати, що це 0,8х, тобто як ми це робимо? Х множимо на 80 хрестиком і ділимо на 100. Отримуємо 0,8х. Так? Тепер дивіться, що відбувається з y. До змін y у нас був 100%, після змін наш y має бути збільшеним на 20, тобто він стане 120% від основи. Та сама логіка, ми отримуємо, що новий y буде складати 1,2 від нашого першого y. А тепер дивіться, що ми робимо. Ми просто беремо ось ці нові числа, да, тобто 0,8х і 1 друга, 1,2 y, і множимо їх між собою. Відповідно, якщо ми це зробимо, у нас вийде 0,96 xy. А тепер порівнюємо. До цього у нас було просто xy, стало 0,96 xy. Тобто ми зменшились на 0,4 частини. Якщо ми це переведемо у відсотки, то відповідно ми з вами зменшились на 4%. Тобто це буде варіант B.